Доброго ранку, діти та батьки. Починаємо навчатися. Давайте згадаємо, яка пора року? Правильно, пора року зима. Діти, подумайте і згадайте, які місяці ви знаєте. Зимові місяці. Який перший місяць? Правильно, перший місяць грудень. Давайте прочитаємо. Грудень. Грудень місяць. Так, давайте прочитаємо, який другий місяць зими. Правильно, січень місяць. Січень, січень. А вже прийшов третій місяць зими. І називається цей місяць лютий. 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 Скільки місяців зимових є? Давайте порахуємо. Перший, другий, третій. Правильно, 3 місяці зимових. Молодці. А сьогодні будемо читати текст. Текст про називається як Зимові розваги. Зимові розваги. Зимові розваги. Так називається наш текст. Ось цей текст ми будемо читати. Це текст. Я прочитаю сама, а ви слухайте і дивіться. Читаємо зимові розваги. Зимові розваги.
Називається текст. Далі. Наступила холодна зима. Наступила холодна зима. Читаємо дактильно. Наступила холодна зима. Наступила холодна зима. Ось на картинці є. Ми бачимо, що є зима. Як ви думаєте, холодно? Холодно. Читаємо далі. Випало, випало багато снігу. Випало багато снігу. Випало багато снігу. Подивіться на картинці. Ось воно, випало багато снігу. І тут, і тут, і тут будинки, дерева, все в снігу. Читаємо наступне речення. Діти, діти ліплять снігову бабу. Читаємо. Діти ліплять снігову бабу. Діти ліплять снігову бабу. Бачили? Діти ліплять снігову бабу. Ось тут. Читаємо далі. Катаються на санчатах, лижах. Катаються на санчатах, лижах. Де? Давайте подивимось. Де на лижах? А ось катаються на лижах, а ось на санках катаються. А ще діти катаються на ковзанах. Давайте прочитаємо. У мене тут немає речення. Ось.
Я сама прочитаю. Діти катаються на ковзанах. Діти катаються на ковзанах. Діти катаються на ковзанах. Де, давайте подивимось, де в нас діти катаються на ковзанах? А ось. Скажіть, діти люблять зиму? Так, в мене ще є речення. Діти люблять зиму. Діти люблять зиму. Ось. А тепер давайте будемо працювати, читати і знаходити речення. Давайте прочитаємо це речення. Зимові розваги. Зимові розваги. Скажіть, де це? Де таке речення? Ось це? Ні. А може це? Ні. А це? Подивіться, все однаково. Правильно, це зимові розваги. Зимові розваги. Наступне. Читаємо. Наступила холодна зима. Наступила холодна зима. Або наступила холодна зима. Давайте подивимось, де це? Ні. А може це? Ні. А ось це, дивіться, однаково все. Наступила холодна зима. Правильно. Так. Читаємо далі.
Читаємо. Випало багато снігу. Я шукаю, де я знайшла. Читаємо. Випало багато снігу. Випало багато снігу. Випало багато снігу. Давайте знайдемо, де? Це? Ні. А може, ось це? Ні. А де? А ось. Бачите, випало багато снігу. Наступне. Випало багато снігу. І тут випало багато снігу. Правильно, випало багато снігу. Далі читаємо. Діти ліплять снігову бабу. Я шукаю. Ага, ось читаємо. Діти ліплять снігову бабу. Діти ліплять снігову бабу. Де? Де? Я читала. Тут я читала? Ні. А може, це? Давайте порівняємо. Дивіться. Діти ліплять снігову бабу. І тут однаково. Правильно. Читаємо далі. Катаються на санчатах, лижах. Катаються на санчатах, лижах. Катаються на санчатах, лижах. Де? А ось наше речення. Дивіться. Правильно, давайте порівняємо.
Катаються, катаються на санчатах, на санчатах, лижах і тут лижах. Правильно. А ще є два речення. Ми прочитаємо. Яке речення? А ось таке, давайте. Діти катаються на ковзанах. Діти катаються на ковзанах. Діти катаються на ковзанах. І ще одне. Ще одне речення прочитаємо. Діти люблять зиму. Діти люблять зиму. Правильно, діти люблять зиму. А тепер виключи. Діти, а що ви сьогодні робили? Правильно. Ми читали текст. Текст про що? Про зимові розваги. Ви молодці. Всі слухали, думали і читали. На цьому заняття закінчено. До побачення.